Всім привіт! Я вас зараз навчу, як бути справжніми іспанцями. Помить голову і не висушить її. Це типічні іспанки, вони так роблять навіть в восемь утра, коли холодно, десять градусів, вони виходять з мокрою головою і сушать її по дорозі. Так що я сьогодні від них не відстаю. На сьогодні теплота, сьогодні двадцять три градуси. Прелість, а не погода. Вийшли після екзамену, я вам нічого не знімала до цього, бо готувалися. Я сиджу на травичці біля бібліотеки, воно там десь пішла Ельза з Матіасом вже на автобус. А я сижу, жду Лаю, бо ми з нею домовились зустрітись.
Pues hoy estamos aquí con Lisa, es un día soleado, de primavera. Hay un montón de agua, creo que es lo mismo que debes haber dicho tú. Hemos estado tumbadas en un campo con flores, no, sin flores, con hierbajos, la verdad, pero muy bien. <laughs>
Вчора така кайфова погода була, а сьогодні знову дощ. Всім привіт! Я сьогодні печу пан, хліб і печиво. Ось це буде печиво, а хліб я вже поставила настаюватися. Дивіться, зробила таке печиво, поки що воно не запечене. З борошном, з оцією штукою, не знаю, як вона називається українською. Тому що мені не можна їсти дрожжєві вироби, тобто весь хліб. Дивіться, випікаються. Побачимо, який смак у них буде. Вигляд так собі поки що. Ось таке печиво у нас вийшло. На вид таке собі, сподіваюся, що на смак хоча б буде нормально.
Mordito pequeño, mordito pequeñito.
Ммм, mierda.
Es una mierda, ¿verdad? ¿En serio?
Bueno, para poner encima algo, aguacate o algo así, yo creo que iría bien. No tiene sabor, porque no tiene azúcar ni nada.
Espera.
De alegría.
Hostia. Es como morder un trozo de tierra.
Да, короче, це печиво, воно без цукру, без ніяких добавок. Чому? Тому що мені не можна цукру. Так от, ужасно. А ще плюс на вкус як гарбансос. Фу. Я ще печу хліб. Ну, ці надрізи, звісно, трохи стрьомні. О, такий батончик <laughs> получився. Хліб в пічку. На сорок хвилин. Дивіться, кошарик, вона сидить. Жде, щоб вкрасти якусь їжу. Лишається всього хвилина, щоб дістати хліб. Думаю, що він буде дуже сухим. Можна буде щось попробувати ще. Ой, як ужасно виглядає. Знову ж таки, він на... Щас покажу. Хліб я готувала препарадо. Це як борошно, без глютена, без дрожжів і так далі. Єдине, що в рецепті тут було написано, треба було додати дванадцять грам дріжджів. Але мені їх також не можна, тому я доклала, поклала соду з лимоном. Тому, може, із-за цього він не дуже став. Я дійсно сподіваюся, що на смак воно буде смачним, або хоча б можливим для їжі, тому що я сумую за хлібом. Ми сьогодні прийшли в кафе, щоб поснідати з Білем, з Маріоною, з Луїсом Дивіться, це їдальня, воно Матіас і Ельза, Ельза з червоним волоссям купляють собі меню. А я не буду їсти меню, я буду їсти судочок з дома. Ельза з Матіасом вже взяли їжу. Дивіться, Матіас їсть рис з этим, а Ельза оце їсть. Матіас, ¿qué quieres, quieres decir algo?
Eh, hola. <laughs>
<laughs> ¿Y tú?
Qué copiota.
Мені тільки що прийшли дві посилки з Амазону. Ось перша, а ось друга. Зараз ми з вами розпечатаємо. Перше це хлібці, гречані хлібці. Бо це єдине, що мені можна їсти. Вони були недорогі, ну ладно, недорогі, вони коштували три сімдесят. Але за доставку ще треба було платити чотири. Ужасно. Ось це такі хлібці. Я думаю, що вони мають бути смачними. У цієї штуки смак реально гречки. Дуже класно. І друга річ, яку я замовила, це стілець. Тому що у мене начебто робоче місце влаштоване. Я використовувала стілець з кухні. Вже чотири місяці, як я хотіла його купити, тільки нарешті замовила. Цей стілець буде чорним, і він не дуже вписується в дизайн мого кабінету. Білий був би краще, але я не хотіла, щоб він пачкався дуже. Скільки тут деталей є для цього стульчика, як їх соберу, не знаю. Це ручка, друга ручка, ножки, педалька, щоб регулювати висоту, і оце спинка. Ну що, зараз будемо це все складати. Інструктор Лего для дорослих. Шарик прийшов спостерігати, як я складаю стілець. Вже прикрутила цю фігню, і це виявилось набагато легше, ніж я думала. Лишилось прицепити покльопки ці, і я готова. Що я вам можу сказати? Дуже зручне крісло. За вісімдесят євро пойдет. І кайфуша. Мені дуже подобається. Мушу сказати, що стілець вписався ідеально. На цьому все. Дякую за перегляд.
Чесне слово, не знаю, чому відео записалося без звуку, але я вам тут кажу, що це лисиця. Бачите її очі? Я намагалася засняти її, але щось так було темно, що <laughs> вийшло, не вийшло. А тут Манель мені каже, що у нього вийшло зробити фотку. Бачите, лисиця. Я вам зараз додам. Дивіться, кошарик прийшов допомогти мені поїсти вечерю. Їсть хумус, а я їм одну картоплину. І печиво буду використовувати, щоб макати його в гумус. Смачно. Ола! Ми сьогодні прийшли снідати з Лаєю! Лая мені робить зачіску, дивіться. Лая.
¿Qué? Vale. Aunque tienes un pedazo de, ra- de Rapunzel preciosa, mi princesita, me ha quedado fatal, Lisa. Yo lo siento mucho. Cuando te vayas a casar, si quieres te hago un peinado mucho mejor. <laughs>
Vale. Ми сьогодні вечерюємо всі разом. Я їм корисну їжу. Ось Нурія, новий хлопець. Ем, Уріоль, Маріона, Давід, Манель, Берта, Лая, Марк, Єль і Соня. Після вечері ми пішли на тусовку до Гіма, тому що у нього сьогодні день народження. Зараз я вам покажу трошки обстановку. Ось Нурія і Б'єль, Манель, Давід. Вони тут грають в бірпонг. Зараз я їх познімаю. Ось, е, пивний теніс. Що тут люди? Ала! <laughs> Пілар. І тут всередині теж є вечірка. І отут ще.
Estem passejant. Hay mucha cosa, así que...
Ми з Бєльчиком готуємо меню на тиждень для мене. Зараз роблю домашній кетчуп, будуть ще бургери з брокколі і будуть бургери ще з нуту. Ось такий приколдес. А воно хліб мій самодільний. Кулінарне шоу продовжується. А там ми смажимо кетчуп домашній. А ось тут я роблю котлети з брокколі. Мені дуже подобаються ці блінчики з Брокколі. І це дійсно дуже смачно. І так, мої друзі, подрузі, як ви думаєте, за скільки я купила ось цей хліб з гречки? Бо мій говно. <laughs> Правильно, за вісім п'ятдесят. Господі, як дорого. Обичний хліб набагато дешевше. Дивіться, я прийшла на ярмарку вживаних речей. Тут можна купити абсолютно все. Одяг, книжки, ігри, ем, все, що завгодно. Дивіться, ось Маріона. Ось вона, лапа. Все люди, які вибирають одяг. І в цьому, в цьому хаосі, в цьому хаосі я знайшла кепку Галан, це імпреса, не знаю, фабрика батьків Біля. Гляньте. Зацініть цей образ. І плюс-мінус можете побачити, як виглядає ця барахолка. Да, я сьогодні працюю в барі і дуже засмутилася, що не могла прийти на покупки. Я їй купила квіточки і купила їй футболку і штани. На мою думку, їй могли підійти по її стилю і загалом. Коротше, я купила дві повні сумки одягу. Зараз вдома буде розпаковка і примірка. От стільки речей я купила, як ви бачите, дофіга і більше. Я вас поставлю отак, бо інакше я не поміщаюся в кадр. Купила три сукні, але зараз мені ця здається, що це якась бабушкина сукня. Ну, ладно, але мені дуже подобається. Поки ви дивитеся на мої луки, я вам буду розказувати. Дивіться, така джинсова сукенка на літо. Ось ця якась занадто коротка, взагалі жах. Ця спідниця — це просто любов неймовірна. Вона така гарна і зручна. В захваті. Дивіться, я купила собі такий ажурний топік, ходить буду в університет, коли буде спекотно. Ну і шортики. Ай, целюліт на ногах. <laughs> Дуже негарно. Тут я мала взяти якийсь контрастний топік, бо воно все зливається. Але купила такі штанці. Вони трошки великі, на мене тридцять восьмий розмір, але я їх буду носити. Ці я планую носити або вдома, або влітку, бо тканина льон. За одне євро урвала собі такі штани для походів у гори. Та сорочка розміру ікс ес, але щось вона дуже велика. Ця курточка може виглядати дивно, але мені дуже подобається такий стиль. Плюс моя вже стара, а оця класна. І останнє — це такий светр величенький, гарненький, буду носити його куди завгодно. А ще я купила ось такі носки Манелю, він фан таких дивних носочків. До речі, вже тиждень, як я не мию голову. Звичайно, вона не прям свіжа, але й не скажу, що вона брудна-брудна. Подивіться. Я в захваті. Це ось цей шампунь.